Ви думаєте, Адам і Єва були першими? Перші із нас були створені 2 квадрильйони 154 трильйони років тому.
ЗІКХАРАТ. Священна книга Одкровення. Перше створення життя. Перша із 645 мільярдів галактик була створена мною 2152 трильйона років тому, 2 квадрильйони 152 трильйона років назад. Один рік на населених планетах – це стала одиниця виміру часу для усіх всесвітів та усіх зоряних систем, як та, у якій знаходиться ваша планета Амброзія. За 2 трильйони років до цієї дати, 2154 трильйона років тому, були створені перші п'ятеро творців, із яких і почалося життя у нашому мультивсесвіті. З того часу я створюю перших творців, які започатковують свої династії, от уже у 645 мільярдах галактик. Усі ви рідні та близькі, усі ви колись будете разом, разом жити, творити та боротися із викликами. Матеріальний, фізичний вимір, усе, що ви бачите навколо, усе це створено для того, щоб молоді духи, якими ви і являєтеся, проходили навчання та підготовку до безкінечного життя вдома, у вимірі духів. Інші назви виміру духів – ефірний вимір, Ексаліон, Мідгард. Кожен світлий дух, дитя богів, верховних богів та усіх творців, проходить навчання вдома. Перші десятиліття він проводить разом із своїми батьками, яких може бути більше одного та двох. Після цього його знайомлять із іншими світлими духами, які навчають молодого духа іще 3-5 тисяч років. По завершенню цього етапу відбувається перше втілення у матеріальний вимір на одну з планет у володіннях батьків. До 70 тисяч років ви можете втілюватися та проживати безліч життів, безліч сценаріїв та покликань, проходити уроки як своїх світлих духів, так і темних духів, які не втілюються так, як світлі духи, а створені для того, щоб навчати світлих. Вас також навчають і демони. Вони можуть застосовувати усі методи впливу на втіленого, якщо він продовжує опиратися навчанню, якщо він не звертає увагу на уроки, які йому доносять вчителі, а також у разі необхідності покарати втіленого за серйозний проступок. Ті, хто успішно пройшли усі уроки та очистилися, возносяться після смерті додому, де продовжують свій шлях. Ті, хто за відведений час не зуміли пройти уроків, переходять в окремий вимір, де чекають можливості спробувати знову. Цей процес називається стирання. Раніше усі думали, що це істинна смерть духа. Проте зараз усі знають, що це лише пауза перед новою спробою та подальшим безкінечним життям. Не бійтеся цієї участі, до неї мало хто доходить, проте і вона не є кінцем на вашому шляху.